Всім привіт, це канал prikolist_and seryozny, це P S. Коротше, тут є що розказати. Якщо комусь цікаво, зараз зайду в місце, де можна зняти, і розкажу. Коротше, є така штука, що блогер знову безробітний, слухайте. Все-таки робота була не дуже добра, платили мало за те, що ти стараєшся. І не вийшло, в общем, з роботою. Вот. Тепер в пошуку. В пошуку. Вибачте, що задихаюся, просто я гуляю пару годин, вже находився, то трохи якби втомлений. Вот. Далі що в нас? Е, хочу розказати одну історію, але це буде в наступному P S, коли все проясниться більш-менш. Буде шокуюча історія. Вот. Розкрию маленьку тайну, вона буде пов'язана з поліцією. Так що, кому цікаво, підписуйтесь і чекайте відео. А поки чекайте. Вот. Значить, там, окремо від теми, щоб блог не писати, то я скажу, що сьогодні-завтра вийде, ну, найближчі кілька днів буде новий проєкт, нове відео. Я розкажу про... Ладно, зніму блог, розкажу подробніше, що там буде. От. Ще хочу запустити свій третій канал. Але я не знаю, з яким контентом його запустити. Тому, напевно, відео знайомства спочатку знімемо. Так, і скоро вже намічаються зйомки ювіл... ювілейного відео. Те, що я колись обіцяв, те, що вже яка річниця каналу. Треба записати. Треба записати. Контенту, в общем, хвататиме. Аби тільки дивилися. Зараз, якщо комусь цікаво, я гуляю в старому місті. Красивішні місця все-таки. Вот. Сьогодні закину ще сторіс. Ну, розповідь на канал. Кому буде цікаво, фоточки із старого міста. Вот. Е... Ще хочу записати класний P S перед тим, як записати відео. Всякі ляпи, не ляпи, щось попробувати записати. Вот. Так що, якось так. Що ще розказати такого?
В общем, як що... А, розкажу, як я роботу втратив. Коротше, була така штука, що були погані збори. А взагалі у нас був такий маленький конфлікт, який я тиждень у них не працював, а потім працював. І, в общем, такі збори були погані, потім, в общем, так вийшло, що начальство почало просто, не знаю, не хочеться матюкатися в відео. Ну, в общем, дуже погано себе вели. І всім було все одно на те, що я стараюся, і ніхто нічого не доплачував, при тому, що були збори маленькі. І, коротше, якась така робота не дуже добре вийшла. Пропрацював менше місяця, слухайте. В понеділок, кажись, був би місяць. Вот. Але не вийшло. Але я не жалію про це, бо я вже хотів звідти сам піти. Якщо мені хтось хоче допомогти з роботою, то кидайте оголошення мені в коментарях. Буду дивитися активно. І ще такий момент, я хочу, щоб ви зараз підписувалися на канал, бо, по-перше, вже відписався хтось, тобто вже двадцять вісім підписників. Далі е, чекати контента і хочу назбирати нарешті п'ятдесят підписників, щоб робити трансляцію через телефон, бо ноутбук, як ви знаєте, немає. То, щоб робити все через телефон. Ну і взагалі буде ширша аудиторія, то можна буде якийсь новий контент придумати, ще цікавіший. Вот. І якщо буде стільки підписників, то я вже тоді зможу, в принципі, включити якусь кнопку донату чи що. Тобто, якби хтось хотів мені допомогти на каналі, то кілька гривень там можна кинути, в принципі. От. Якщо комусь не жалко. Якщо хтось хоче мені зараз допомогти на даний момент, то пишіть в коментарях, я дам номер, який треба, і скинете пару злотих, якщо комусь не жалко. Вертаючись до теми роботи, скажу, що це вже грань, бо я вже, слухайте, в общем, мені надоїло міняти роботу, ви знаєте, скільки я робіт поміняв, все на, все на каналі і на відео є, тому якось так виходить, знаєте, не дуже, або в мене не виходить працювати так, як треба, належним чином, або начальство не дуже добре, і якби так не дуже добре, тому це вже буде перша тема для розмови на новому контенті.
Вот. І буде, ну теж треба запустити третій канал і записати туди відео. Силочку на той канал я скину, будете потрохи підписуватися, запишу відео знайомство. От. Так що, якось так воно все буде. Перегляди падають, страшенно падають. О, на P S, по-моєму, тільки один перегляд був останньому, це взагалі нікуди не годиться. Блог теж ніхто не дивиться, тільки п'ять чоловік. І, блін, я не знаю, чого так виходить. Я наче би трошки стараюся, щоб якийсь контент придумати, щось якось викрутитись. Да, я розумію, що якось не дуже, може я розказую не дуже добре, бо не вмію. Але, блін, ну, треба якось підтримувати початківця, треба підтримувати, слухайте. Бо без підтримки нічого не вийде, як ви самі розумієте. А закривати канали я теж не хочу. Бо це взагалі одні мінуса тоді будуть. От. Це не дуже добре. От. Хочу розказати про навчання, про всі мелочі буде там відео. Вот. І не знаю, що ще розказати. Це такі кусочки з мого життя, в общем. P S це контент, який подобається тим, кому, допустим, я, якщо є одна людина, принаймні, яка любить мій канал, то вона вже буде цікавитися, що зі мною діється взагалі. От. Так що буде огонь ще. От. Так що в наступних P S я розкажу трошки більше про історії взагалі зі свого життя, щоб не, щоб не тягнути одне відео на годину чи на скільки там, не знаю, скільки вийде. Розділити на кілька частин і буду час від часу закидати. От. І ще такий момент нам треба буде вияснити в блозі, я випущу блог, і там буде, буде напишете коментарі, в общем, я хочу вияснити, треба е, составити графік, коли випускати відео і які випускати відео, бо випускати або як теж не хочеться, тому якби може бути часом таке, що плюс-мінус пару днів різниця буде, різниця, але все-таки треба якось постаратися розвивати свій канал. От. Е, в наступному випуску P S, якщо комусь цікаво, я покажу свої умови проживання. Я розкажу, що взагалі тут робиться. Ну, в общем, все як завжди. Все як завжди. Якось так.
Це печалька, звісно, що так без роботи, без нічого сижу. Благо є які ніякі кошти, ще жити можна, тим більше я живу не сам. Тому якось воно буде. А так, більше нема що розказати. Поки що всім па-па. Це був prikolist and seryozny.